Підготовка для висіву на розсаду почалась. Зробила ось такі маркери для того, щоб позначити, що де посіяла, бо буде багато позицій. В кінці відео є, як я це зробила, дуже легко. Купила ще ось такі таблички, замовила на AliExpress. Вони мені потрібні вже на городі, для того, щоб позначити, де що посаджено, який сорт. Дуже зручно. Таблички невеличкі, пластик тонкий, але міцний. Трішечки гнуться, але не ламаються. Сподіваюсь, вистачить їх не на один сезон. Таблички готові. Ємності також приготувала. Все, що було, це з-під м'яса, це з-під грибів та зелені, що купувала. Це з-під зефіру, <laughs> це з-під грибів. Навіть з-під капсул для прання залишила судочок, знадобиться. Контейнери харчові, стаканчики з-під всяких йогуртів, сирків. Спеціальні касети та стаканчики для розсади поки що не купляла. Подивлюсь, наскільки вистачить цих ємностей. Докупити завжди можна. Необхідно посіяти ось таку десь кількість насіння, овочеві, це ті, що купила. І ще є свої квіточки, і це ще не все. Ну, буду сіяти потрошку, не весь пакетик, а там подивимось, наскільки воно зійде. Звісно ж, купила вже землю, тож готова до роботи. Багато хто вже висіяв, але в мене теплиці немає, тож буду відразу розсаду висаджувати в ґрунт. Тому і не поспішаю. Головне, щоб було тепло. Маркери для розсади своїми руками. Легко та швидко. Необхідно будівельний паперовий скотч, ножиці та зубочистки. Будівельний скотч розмотуємо необхідної довжини і закріплюємо на столі клеєвою частиною доверху. Відрізаємо чи відриваємо, він легко рветься. І потім беремо зубочистки і розміщуємо на цій клейовій стороні на відстані приблизно чотири-п'ять сантиметрів. Кому як зручно, залежить від довжини надпису. Ну, дуже довгий, мабуть, буде зайвим.
Після того, як зубочистки розмістили, поправили, знову беремо будівельний скотч і клеєвою до клейової частини рівненько приклеюємо. Біля зубочисток більш ретельно притискаємо для того, щоб міцніше трималося. Тепер беремо ножиці і відрізаємо. Таким чином, біля кожної зубочисточки я трішечки пару міліметрів відступаю і потім ще дотискаю. Таким чином зубочистка зафіксована. І ось на такому прапорці зручно буде написати назву чи сорт, що ми посіяли. На виготовлення таких маркерів йде буквально кілька хвилин. І мені здається, вони зручніші, ніж підписувати стаканчики, тому що стаканчики зазвичай стоять в піддонах і не видно, що там написано. А якщо написати на прапорці, то буде зручно відразу все і видно. Сподіваюся, вам сподобалось і ви скористаєтесь такою ідеєю. А можливо, поділитесь своїми. Дякую за увагу. На все добре!